Доброго вечора, мої маленькі друзі. Ви вже вмилися, почистили зубки, лягайте у свої ліжечка та й слухайте казочку. Як завжди, Любчик прокинувся дуже рано. У нірці пахло ялинкою та смачною їжею. Матуся сказала: «Любчику, скоро Різдво Христове. Давай снідай і будемо прикрашати ялинку». Мишеня цю справу дуже любив. Звісно, снідати і прикрашати ялинку. Любчик швиденько поїв і зібрався бігти до найвищої сосни, де він бачив шишки. Поки ще не випав сніг, ними можна прикрасити ялинку. Батько попередив сина: «Біжи швиденько, щоб ти не потрапив у хуртовину». Мишеня вискочив з нірки і побіг. Коли він опинився у лісі, то побачив маленьку хатинку. Любчик здивувався, чому раніше її не бачив. Малюк підійшов ближче і почув, як хтось тихо співає. Варю, варю борщик, я великий горщик, бо до мене дітоньки прийдуть. Напечу я пампушок, для засмажки чесничок, коли мої дітоньки прийдуть. Зварю я узвару, солодкого узвару, коли дітоньки мої прийдуть. Заспіваємо ми пісню в хаті, будем Бога вихваляти, як до мене дітоньки прийдуть. Тоді Любчик побачив, що це була тітонька Мишка. Вона готувала їжу і, напевно, чекала своїх дітей. Мишеня знайшов вітерець і спитав його, чому вона сумує. Вітерець відповів: до неї дуже давно не приходили діти, і вона чекає на них. Може, вони хоча б на Різдво до неї прийдуть. Любчик замислився та й каже: «Вітерець, давай збирай всіх наших, нехай приходять сюди. Ми навідаємо тітоньку, щоб їй було веселіше. Також лети і скажи її дітям, що мати чекає на них. На Різдво родина повинна бути разом». Вітерець так швидко полетів, що перший сніг, який лежав на землі, піднявся угору та й закрутився у повітрі. Вже за мить було чути, що друзі біжать до Любчика. Кабанчик нарікав: «Я ще не снідав, куди ви мене тягнете?» Любчик зустрів друзів і розповів, що тітонька чекає своїх дітей, а вони не прийшли. Ми підемо до неї і гарно поколядуємо, а вона нас пригостить.
Тоді кабанчик промовив: "Я згоден". Поки вони розмовляли, відкрилися двері, і тітонька побачила малюків. Вона дуже зраділа і запитала: "Ви до мене, діти?" Друзі не розгубилися. "Так, колядувати можна?" "Звісно, звісно, нехай у вашій хаті буде мир і Божа ласка. Хай в родині вашій славній буде щастя і ковбаска". І всі почали сміятися. Тітонька запросила всіх за стіл, друзі почали пригощатися, а тітонька мишка дивилася на малят і посміхалася. Аж раптом хтось постукав у двері. Відчинивши їх, тітонька побачила, що на порозі стоять її діти. На мить стало дуже тихо, а потім всі обнялися і почали плакати від щастя. Любчик глянув на друзів і сказав: "Нам вже час іти". Кабанчик здивовано спитав: "Навіщо?" Тоді лисичка відповіла: "Пішли, кабанчику, я потім тобі усе поясню". Любчик підійшов до вітерця і спитав: "Ти що, приніс їх сюди?" "Так, я подумав, а чого чекати?" Малята хутенько зібралися і вийшли з нірки. Аж тут Любчик почув, що хтось його кличе. То була тітонька мишка. Малюк підійшов до неї, і вона сказала: "Дякую тобі, моє миле, добре мишеня. Ніхто не повинен забувати своїх батьків, навіть коли стає дорослим і має багато справ. Ось що головне. Я піду, тітонько, бо вже сніг пішов. Прийдешніми святами вас". "Так, так, біжи і обійми за мене твоїх батьків". Любчик прибіг додому, а матуся питає: "Сину, а де шишки?" Обійнявши своїх рідних, малюк відповів, що він знайшов щось набагато цінніше і зрозумів, як важливо любити і шанувати своїх батьків. Всіх вітаю з Різдвом Христовим. Всім бажаю Божої ласки. Бережіть свої родини.